Чи бувало у вас таке, що ви хотіли бути для когось поганим? Деякі люди вважають, що потрібно бути тільки хорошим. І коли я хочу для когось бути не дуже хорошою або поганою, зі мною щось не так. Але насправді це нормально відчувати інколи себе поганою. У нас в усіх є і позитивні сторони, і негативні. І коли ми намагаємося показуватись тільки добрими, тільки правильними, які завжди приймаючі, які завжди допомагаючі, ми таким чином заглушуємо частину себе, яка може в якийсь момент не хотіти, не могти, може злитися, може дратуватися. І коли ми будь-яку свою частину починаємо ігнорувати, витісняти, відповідно, далі у нас починаються якісь інші труднощі. Тому якщо інколи ви, вам легше побути поганим і відмовити в чомусь, це нормально. І якщо з деякими людьми не хочеться бути доброю і робити все, що вони вас просять, це теж нормально.